Сьогодні хотів би вам показати, як структурною фарбою можна працювати не лише всередині чи ззовні приміщень, а й здійснювати реставраційні роботи на монолітних слабопоглинаючих поверхнях, зокрема керамічна плитка. Для того, щоб вкрити таку поверхню, спочатку ми будемо застосовувати ґрунт глибокого проникнення, щоб її знепилити. Працюємо ґрунтом ELEMENT, розхід його буде дещо меншим, оскільки монолітні поверхні поглинають мінімально. Наносити будемо не щіткою, а губкою або ганчіркою, яку попередньо змочимо в даному ґрунті. Далі застосовуємо кварцовий ґрунт з витратою 300-400 грам на квадратний метр. Наносимо в два шари макловицею хрестоподібними рухами, аби щоб створити міжшаровий адгезійний простір з подальшим фінішним покриттям. Далі нам буде необхідна структурна фарба ELEMENT, яка й надасть необхідного декоративного ефекту. Фарба має розхід 600 грам на квадратний метр, наноситься шпателем на товщину зерна і надалі розкатується структурним валиком. Маємо наклеєний кахель, знепилений ґрунтом з двома шарами кварцового ґрунта. Переходимо до нанесення фарби РЕЛЬЄФ. Після того, як фарба була нанесена шпателем, розкатуємо її структурним валиком, щоб мати гарний декоративний ефект та шагрінь. На великих площах краще працювати вдвох. Перший робітник наносить в товщину зерна, інший працює валиком. Працюємо вологим по вологому. Маючи велику площу в роботі, залишаємо гідроміст, тобто на кінці залишаємо більше матеріалу, щоб потім його добре зістикувати. Робимо висновок, що із структурною фарбою ELEMENT можна не лише вкривати поверхні всередині або ззовні приміщень, а й проводити реставраційні роботи.